Олівер Кан – воротар та символ безстрашності, сили та непохитної волі. Людина, яка буквально жила заради перемоги і не пробачала поразок. Ні собі, ні іншим. Цей хлопчина з Карлсруе став легендою, яка залишила слід у футболі на покоління вперед. Що зробило його найбільш грізним і шанованим воротарем в історії? Готуйтеся почути історію про лідерство і в позитивному сенсі впертість. Історію гравця, якого боялися навіть його партнери. Також не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися наші відео. Олівер Кан народився у 1969 році в Карлсруе. Все починалося з молодіжної академії футбольного клубу цього міста. Це точно не найвідоміша і не найсильніша молодіжка, проте у хлопця було те, що рідко зустрічається навіть у найталановитіших футболістів – залізна воля та безмежна працелюбність. Проте йому не просто давалося воротарське ремесло. У дитинстві він не мав якоїсь особливої техніки, не володів приголомшливою швидкістю, але його рішучість та жага до перемоги вирізняли його на фоні інших. Коли діти поверталися додому, Олівер залишався і відпрацьовував стрибки, сейви чи реакцію. Це було його кредо: якщо ти не найкращий, працюй так, ніби ти вже ним став. Хоча спочатку кар'єра не була казковою. У Карлсруе він довгий час чекав свого шансу, а дебютував у першій команді тільки в 21 рік. Перші ж матчі показали, що це майбутній лідер, який ніколи не боявся йти на ризик. Він кидався на м'яч без зайвих вагань, не боячись травм чи контакту з форвардами. Для Кана це була не просто гра, це була війна, і він був готовий перемагати у кожній битві. За декілька років Баварія помітила молодого голкіпера. Мюнхенці побачили в ньому потенціал стати новим символом німецького футболу, новим стражем воріт свого клубу. У 1994 році вони купують Кана за 2,3 мільйона євро. Рекордну на той час суму для воротаря. І це був лише початок. Він приїхав до них, щоб стати великим. Важко описати, який тиск лягав на плечі молодого кіпера, коли він вперше вийшов на поле у футболці найуспішнішого клубу Німеччини. Баварія не пробачає помилок, не прощає слабкості. Але Кан був не тим, хто б злякався, його характер вже тоді був загартований, і він доводив це щодня, на кожному тренуванні та в кожному матчі.
З перших ігор за нову команду було видно, що хлопець особливий. Його сейви, здавалося, порушували закони фізики, а неймовірна концентрація дозволяла Оліверу правильно читати гру. Головним завданням було відбивати м'ячі і керувати захистом так, щоб суперники навіть не підходили до його воріт. Його голос лунав на полі як сигнал тривоги, постійні крики на захисників, вимоги тримати лінію, вказівки де і як стояти. Він керував обороною, ніби командир на полі бою. Вболівальники називали його титаном через здатність витримувати величезний тиск. Він перетворив воротарську позицію на справжнє мистецтво домінації над суперником. Титан змушував захисників грати на своєму найвищому рівні. Не тому, що так треба було, а тому, що всі знали, якщо Кан незадоволений, він буде кричати, доки не вибухнуть трибуни. Його авторитет на полі був беззаперечним. І це був не просто крик заради крику. Це був голос лідера, людини, яка дбала про кожен сантиметр поля. Знаєте, який саме рік став справжнім випробуванням для Кана? Звісно, 99-й, коли Баварія вийшла у фінал Ліги чемпіонів. Це мала бути їхня ніч тріумфу. Всі були впевнені, що німці здолають Манчестер Юнайтед. І все до цього йшло. Баварія відкрила рахунок і вела до останніх хвилин. Весь стадіон вже готувався святкувати перемогу, але у компенсований час Юнайтед забиває два швидких голи. В одну мить все зламалося. Олівер, як і вся команда, був знищений морально. Він сидів біля своїх воріт, дивлячись в порожнечу, але Кан не опускає руки після невдачі. Він знає, що одного дня обов'язково візьме реванш. І ось 2001 рік, фінал Ліги чемпіонів проти Валенсії. Цього разу все було інакше. Матч затягнувся до серії пенальті. І саме тоді Кан показав, чому його називають титаном. Він не просто стояв на воротах, він був стіною, через яку не могли пробитися суперники. Три сейви у такий вирішальний момент. Три моменти, які стали символом його неймовірної стійкості. Це був реванш, про який воротарі могли лише мріяти. А Кан до цього йшов 2 роки. Він виграв титул Ліги чемпіонів і остаточно закріпив за собою статус легенди. Кар'єра в збірній Німеччині – це окрема історія. І якщо говорити про те, де він досяг піку своїх можливостей, де показав найвищий рівень гри, це чемпіонат світу 2002 року в Японії та Південній Кореї. Збірна Німеччини не була фаворитом, адже всі дивилися на зіркових гравців інших збірних, таких як Роналдо, Рівалдо чи Зінедін Зідан. Але Німеччина мала свій козир – Олівера Кана. То був саме його турнір. Він був втіленням німецької волі та рішучості.
Воротар демонстрував неймовірну витримку та першокласні сейви, які викликали захоплення вболівальників по всьому світу. Пам'ятаєте той момент у чвертьфіналі проти США, коли Кан відбивав удари з такою легкістю, що це здавалося чимось нереальним? Чи півфінал проти Південної Кореї, коли натиск господарів турніру був шалений, але німець встояв, не пропустивши жодного м'яча. То було щось більше, ніж воротарські сейви. То була магія, якої ніхто не чекав, але всі бачили. На тому турнірі голкіпер виграв майже всі індивідуальні дуелі, а рефлекси, холоднокровність і майстерність захоплювали не менше, ніж голи зіркових футболістів. Олівер став справжнім героєм для своєї країни, і Німеччина дійшла до фіналу багато в чому завдяки йому. Але футбол – це не завжди про перемоги. Надалі був фінал проти Бразилії, найсильнішої на той момент команди світу. Матч, на який чекали мільйони вболівальників. Усі говорили про дуель Кана і зубастика Роналдо, нападника, який також перебував у фантастичній формі. Очікувалась дуель двох титанів. У тій грі перший тайм пройшов без голів. Кан неодноразово рятував команду від ударів бразильських зірок. Здавалося, що ця битва може тривати вічність, але на 67-й хвилині Рівалдо пробиває і воротар робить те, що здається звичайним сейвом. Проте м'яч відбивається прямо перед Роналдо, і той добиває. Це фатальна помилка. Німець допустив єдину похибку, і вона коштувала команді титулу. Ще через кілька хвилин Роналдо забиває другий гол, і все стає зрозуміло. Німеччина програє 0-2. Для голкіпера це був найболючіший момент у його кар'єрі. Стадіон вибухав від радості бразильців, але воротар був спустошений. Він знав, що саме його помилка вирішила долю матчу. Попри біль і розчарування, він не зламався. Весь світ визнавав його велич та розумів, що навіть у топів бувають погані дні. Німець став першим воротарем в історії, якого було визнано найкращим гравцем чемпіонату світу. Це була величезна честь, навіть попри програш у фіналі. Поразка у 2002 році лише довела, що Кан – символ того, що справжня сила проявляється не в перемогах, а в тому, як ти піднімаєшся після поразок. Після того турніру Олівер продовжував залишатися незмінним лідером Баварії. У 2003 році мюнхенці виграли Бундеслігу, Кан, як капітан, знову довів, що він є ключовою фігурою на полі. Гравці знали, що за їхніми спинами стоїть стіна, і це давало їм можливість діяти сміливіше. Але не лише на рівні клубу воротар продовжував демонструвати свій клас. Відбір на Євро 2004 – це був ще один період, коли Кан знову вивів Німеччину на головну арену.
Але цей турнір закінчився невдало, збірна не змогла пройти далі групового етапу. Це був ще один удар, який поставив питання про спадковість у воротарській лінії збірної. Після Євро 2004 у національній команді Німеччини починається зміна поколінь. Молодий Єнс Леман поступово витісняє досвідченого капітана на воротах збірної. Напередодні чемпіонату світу 2006 року в Німеччині вся країна була розділена. Хто ж повинен стати основним воротарем – Кан або Леман? І тут капітан проявив свою велич та мудрість не тільки як спортсмен, але й як і особистість. Йоахім Льов ухвалює рішення поставити Єнса основним. Але замість того, щоб створювати конфлікт чи критикувати когось, Олівер став тим, кого всі не очікували побачити – вірним другом і партнером для свого конкурента. Він підтримував молодшого колегу протягом всього турніру, і хоча сам майже не грав, його лідерські якості були помітними навіть за межами поля. Німеччина дійшла до півфіналу, де програла Італії. Але в матчі за третє місце Льов дав Кану шанс попрощатися зі збірною на мажорній ноті. Він провів блискучу зустріч проти Португалії, і Німеччина перемогла 3-1. Це був його останній матч у футболці збірної, і капітан пішов з гідністю, з величезною повагою від вболівальників і партнерів по команді. Після чемпіонату світу 2006 року воротар зосередився на клубній кар'єрі. Він продовжував бути ключовим для Баварії ще кілька років, за які взяв ще дві бундесліги та два Кубка Німеччини. Гравець продовжував додавати трофеї до своєї колекції, але його прощальний матч відбувся у 2008 році, після чого Олівер Кан офіційно завершив свою кар'єру. Прощання з Альянс Ареною було надзвичайно емоційним. Тисячі фанатів, партнери по команді, тренери – всі встали, щоб віддати шану капітану, який стільки років захищав ворота Баварії та збірної Німеччини. Він був голкіпером з непохитною волею, який своєю грою, своїм характером, своєю стійкістю довів, що великими народжуються не на полі, а в серці та в розумі. Німець показав, що перемоги – це не тільки трофеї на полицях, а й те, як ти вмієш підніматися після важких падінь. Олівер Кан – це легенда, легенда, яка залишається у світі футболу назавжди. А що ви думаєте про спадщину Кана? Який момент з його кар'єри запам'ятався вам найбільше? І чи зміг Нойер його повноцінно замінити? Пишіть власні думки в коментарях та підписуйтесь.